Кухар-кондитер у мене професія перша. Я працював в кондитерській, ну, я вчився спочатку, потім працював в кондитерській. У каскадера головне вміти падати, а все інше все приладиться. У каскадерській, коли я працював, мій трюк самий-самий мій, це 15 метрів з кріпосної стіни Хотінського замку. Балада о доблестном рыцаре Айвенго, ви можете подивитися у фільмі, будете дивитися, там два придурка дерутся на мечах, один падає вниз. От, так отой другий, хто впав, це я. Вони, значить, <laughs> вони впали, а я потім вирішив падати між ними туди. Думаю, ну вони отак впали, я туди. А вони подивляться, блядь, придурок, ти що, ми ж нічого туди не поклали. Ну, тобто ветки були, там, пасіров, спасіров. Я говорю, ну добре, що не сказав, так би вбився. А так я так, як оп, і я так, я такий красивий. Ну, один раз була проблема, там, то 9 дублів, я волокли мене за БТРами, мене просто винесли на ґрунтівку і порвали мені лікті порвали. Простіше бути актором, чим режисером, відповідати за все і в голові тримати всю історію. Я ніколи не хотів бути режисером, так сталося. І я почав знімати ноти, банкноти, Мамаду, комедійний квартет. Я почав, а знімаючи це, я став придумувати сценарій, тому що у мене задумки великі, багато що придумав на довгоносиках, там ще там 80% імпровізації, не кажучи, що я приймав участь у сценарії і так далі. Телебачення, кіно – це зовсім різні речі і це зовсім різні світи, розумієте. Багато чогось, що я не розумію. Актори відмовлялися, Сумська відмовилася від 5 хвилин екранного часу. Ну, відмовилась, сказала, що вона устала, ей нужно ехать, и утром надо работать в другом месте и так далее. Ну, что я буду палкой ее бить, что ли? Ну, не хочет, не надо. В любому кіно треба, щоб була історія. Що ти хочеш сказати глядачу? Навіщо ти взяв камеру? Навіщо ви вирішили взяти 2 мільйони доларів у держави, і щоб, або там взяв ти свого кармана 700 тисяч доларів, щоб показати, навіщо ти це зробив, розумієте? Мало, мало, можна сказати, взагалі ніщо. Це дитяче кіно, у нас його немає. Ну, якщо ми кажемо про Дзідзьо, можна матюкати його як завгодно, це ваше право, але, вибачаюсь, люди на нього пішли, люди своїми гаманцями за нього проголосували.
Це про перший раз?
Шалене весілля люди гаманцями проголосували.
Ну, так.
Мені не подобається те, що в цьому фільмі, да, не подобається. Ну, це є суб'єктивна моя думка, розумієте? Це Україна, тут не Неможливо прорахувати, що сподобається, розумієте? Є деякі проблеми в фільмі «Кіборги», є, але глядачу це подобається взагалі. Глядач підтримав це кіно, розумієте? Хто говорить про Рейгана, він повинен почитати історію Рейгана. Коли він вчився в цьому Кембриджі, де в університеті де вчився там, він же там був ватажком, десь 20-25 людей, котрі просто, по-русски перейду, извините, которые забастовали, которые забастовку устроили. После этого он пошел политиком. И его взяли в кино не как актера, потому что он был уже политическим деятелем, я не помню, то ли он не был не губернатором, он кем-то был там, я не помню. Его взяли, потому что вот классно его взять в кино. Одна только фраза есть гениальная. Говорит: ребята, да ну, если вот возьмем всех кандидатов, вот, задайте один и тот же вопрос. Что будет на следующий день? Если Володя, еще раз, у меня к Володе хорошие человеческие отношения. Мне жалко его, как человека, как творческого человека. Мне его жалко, вот и все. Потому что эта история не даст ему рейтинги никакие. То есть он все, что он наработал, он может потерять. В этом я больше вот это переживаю, понимаете? Придет он к власти, не придет он к власти. В любом случае он проиграет. Ну, по-перше, я зараз знов подаю на Держкіно і на Фонд культури. Хочеться подати, щоб все-таки казка, кіноказка моя вийшла. «Легенди Чарівнолісся». Ми вже по цій казці з Капрановою зробили книжку. І, по-друге, я відпрацював, це буквально тиждень тому був останній знімальний день серіалу «Подорожники». Може, поміняється на назва, але «Подорожники» поки назва. Це дуже весела історія з шикарними акторами, з сильними акторами, де всі працюють дуже добре. Там Олеся Жураковська, Ірма Вітовська, Віктор Андрієнко, В'ячеслав Довженко. У нас є італієць, потрясає, Олександр Дорошенко. Блін, ти що, я тобі кажу там. Тож у нас багато цікавих зірок. І Наталія Сумська, вона як мати оцього подорожника, якби об'єднує всі. Він сподобається глядачам, мені здається, тому що ту енергетику, котра була, коли ми знімали все це, вона, як і в Довгоносиках, як і в Мамаду, вона летить через цей екран і попаде до глядача, і ми станемо у глядача жити в хаті, розумієш?
Про виставу, яку завтра побачить Полтава.
Цікава історія про людину, про кожну людину, котра сидить в залі.
Там є ви у вашому героєві в його переживанні?
А це неможливо відірвати. Знаєте, як мені сказали, що Віктор, ви знаєте, такий текст вроді смішний, такий стьобний. І говорить, як ви з того тексту зробили драму? Драма людини. Ми ржом всю виставу, а потім плачемо. Я сижу, таке, у мене фраза така, сижу, я говорю, что как-то В детстве ждал лета. Долго-долго ждал. И оно было долгим-долгим. А сейчас как-то быстро проскакивает. Только зима. И в зале вдруг длинная! Из зала в Полтаве, помнишь? А я говорю, да, еще и длиннее стало. Понимаете, то есть люди искренние, светлые, с лампочками в душе. Як не приїхати сюди, як не показати ще раз виставу? Приходьте, будь ласка. Буде дуже цікаво.